Доброго ранку.
Пане Олександре, власне, відбуваються вибори також і в Сєвєродонецьку. Чи можете розказати якісь особливості їхнього проведення?
Ну, перш за все, що дійсно відбувається ця псевдовиборча процедура, здебільшого проводять серед тих, кого прийняли там на роботу в комунальній сфері, кого забезпечили якимись можливостями проживання, та літні люди, яких подекуди обходять по домах. Таким чином відбувається. Ну, серед відвиженців, так скажемо, кандидатур досить багато незнайомих людей, хоча і є досить відомі колаборанти Сєвєродонецька, які очолюють ці списки псевдодепутатів.
Якщо так казати, ну не знаю, там відсотково, а багато таких лишилося, не знаю, там з партії регіонів, ще з якихось таких проросійських партій, які залишилися і зараз там беруть участь в якомусь там, не знаю, чи політичному, чи громадському житті на окупованій Луганщині.
Ну, так скажемо, те, що стосується Донецької громади, ну, наразі досить явними є кілька осіб, які залишились з партії регіонів і зараз і допомагають, і, власне, очолюють організацію цього псевдополітичного процесу. Ну, якщо казати в цілому, ну, десь, мабуть, кілька сотень людей, які були наближеними або безпосередньо входили до партії регіонів, зараз знаходяться на окупованій території і, ну, досить активно приймають участь у колабораційній владі.
А от ті люди, які все-таки обрали для себе переїхати до Києва або ще кудись, ну там, чи в якісь більш безпечні місця, може в Дніпро, але були соратниками цих людей, однопартійцями і так далі. Чи ми можемо бути впевнені, що вони зробили правильний вибір і можемо їх, ну, мовно кажучи, пробачити все, що було в них в минулому? Чи має бути якийсь, не знаю, закон, який би просто, не знаю, нова люстрація, яка би унеможливила цим людям повернутися до влади, обіймати якісь посади або брати участь в культурному житті, зрештою. От я зараз дивлюся цей скандал, який пов'язаний з тим, що з російським олігархом Фрідманом, наприклад, побачили львівську архітекторку і художницю, яка весь цей час працювала там з цим меморіалом Бабин Яр на гроші російських олігархів. Ось, і я маю на увазі перед масштабним вторгненням Росії, така Анна Камишан. А тепер вона, наприклад, є в такому фонді, проєкті «Ре-Маріуполь», тобто з відновлення, відбудови і перебудови, увіковічнення пам'яті і так далі Маріуполя, якщо він буде раптом коли-небудь звільнений. Ну, тобто це Ну, це теж історія про те, чи ми дозволяємо людям, які були фактично, та як виглядає, що вони були з агентами російського впливу, чи вони тепер будуть далі впливати на нашу пам'ять історичну, нову, на культурну політику, але також і на політичне життя. Будуть же ж коли-небудь вибори і на деокупованих територіях. І ті люди просто так ніби нічого не було. Прийдуть вишиванці на вибори і...
Будуть битися рукою в груди, кричати «Слава Україні!».
Та.
Ну, на жаль, можливі і такі випадки, але наразі цими питаннями опікуються більше наші спеціальні служби, які проводять ретельну перевірку тих осіб, які виїхали на підконтрольну територію і зараз наразі приймають активну участь у громадському житті. Хоча у нас досить багато людей виїхало, які були і мали безпосереднє відношення до партії регіонів за кордон, і зараз там у Фейсбуці ведуть досить активне життя з обіцянками повернутися, прийняти ще найбільш активно. Я думаю, що законодавець має прийняти якісь певні законодавчі акти, які б дозволяли проводити, може десь більш ретельно, а десь більш поглиблену перевірку і вчинків, і мотивів, і всього іншого, в тому числі і можливості впливати на політику і думки людей.
Чи будуть в Сєвєродонецьку виставлені також і виборчі дільниці на ці вихідні, чи там все-таки з міркувань, не знаю, безпеки вибори будуть от в такому вигляді, вибори, я кажу в лапках, звичайно, що будуть просто ходити ті автоматники з тими урнами і потім напишуть той результат, який потрібний?
Ну, знаєте, досить острах все ж таки є, лінія фронту не так вже й далеко. Хоча я думаю, що по завершенню виборів нам покажуть якусь одну дільницю, яку показово там відвідували люди.
Пане Олександре, а от в мережі з'явилися списки кандидатів в цю окупаційну мерію Сєвєродонецька. Є тут прізвища: Рожанський, Заєць, Топоров, Котковець. Ну, я не буду всі перераховувати, бо їх там багатенько, але раптом ви когось, чи бачили ви ці списки, раптом когось знаєте, може, є якісь люди, яких ви пам'ятаєте зі свого того життя до повномасштабного вторгнення?
Ну, знаєте, в основній масі там прізвища, які мені невідомі, хоча декілька людей я все ж таки згадав, зокрема, там є перший в списку пан Невеселий, який дійсно був на території міста, намагався там проводити якісь досить активні дії, зокрема, очолював міський молодь, управління молоді, відділ молоді і спорту.
Це було ще за часів Сєвєродонецької міської ради. І, ну, як то кажуть, недаремно був звільнений, тому що наразі повернувся разом з окупантами і активно проводить політичне життя окупаційної влади.
Головне, щоб потім він не повернувся на посаду, коли закінчиться війна, коли Україна переможе, бо ми вже знаємо такі історії, вже обпеклися українці не раз на такому, коли люди просто перефарбовуються і тут же ж стають іншими, залежно від того, чий прапор майорить і яка влада приходить. Пане Олександре, ще на завершення, 1 вересня було в Сєвєродонецькому районі. Є відео, наприклад, з першого дзвонка в ПГТ Борової. Як там це 1 вересня пройшло? Чи знаєте якісь деталі? Бо от бачимо там прапорці, триколори, кульки надуті, діти якісь віршики читають, напевно, во славу Росії.
Так, на жаль, промивання мізків розпочалося досить активно, і дітям втолкується зовсім інший світогляд, зовсім інше бачення і війни, і тих подій, які відбуваються. На жаль, це в подальшому, після деокупації, це буде важка праця і психологів, і педагогів, щоб пояснити і повернути дітей до нормального світогляду. Ну, те, що стосується проведення, ну, то дітей звезли з навколишніх і ще й хуторів, тому що, мабуть, не єдина вціліла школа в селищах така і більш-менш в гарному стані після військових дій.
Я там побачила в натовпі на цьому відео дівчинку, ну, ви звернули увагу, та, до наших глядачів, кажу, білий верх, чорний низ, бантики, ну, все як в моєму совєтському дитинстві, як я йшла на 1 вересня, ну, але це було давно. І дівчинка, 2023 рік, Україна вже 30, скільки, 2 роки як незалежна, і дівчинка стоїть в ось цьому фартушку білому, такому від тої совєтської ще шкільної форми. І це якось дивовижно. Тобто дитину вже з самого початку привчають до Совєтського Союзу, якого вона в очі не бачила, бо вона вже теж народилася за незалежної України.
Ну, є якась тяглість традиції. Якщо іншої традиції не було вже довший час, вона була випалена просто напалмом, ну то
Але ти уявляєш, що просто цей фартушок зберегла якась там її бабуся, зберегла мама, і от воно передалося онуці.
звичайно, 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 звичайно.
Пане Олександре, дякуємо вам за розмову. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.